Всіх вітаємо на каналі Нульова сума. У війні з російським агресором Україна не лише демонструє мужність своїх захисників, а й вражає світ інноваційними розробками у сфері роботизованої техніки. Наземні роботизовані комплекси від бойових платформ до логістичних і розмінувальних дронів стали справжньою революцією на полі бою. Вони дозволяють Збройним силам України виконувати розвідку, вогневу підтримку, доставку вантажів, евакуацію поранених і розмінування з мінімальними ризиками для бійців. У цьому відео ми детально розглянемо значну кількість українських роботизованих систем, які вже застосовуються на фронті. Тож готуйтеся до захопливого огляду технологій, які допомагають Україні у боротьбі з ворогом. Наземний роботизований комплекс «Лють», розроблений українським стартапом «Донс» у рамках платформи Брейв Ван, є однією з перших бойових платформ, прийнятих на озброєння ЗСУ. Система оснащена бойовим модулем із кулеметом калібру 7,62 мм, який забезпечує прицільну стрільбу на відстані до 800 метрів. «Лють» має оглядову камеру з 360-градусним кутом зору, тепловізор для нічних операцій і лазерний далекомір. Вага платформи становить 300 кілограмів. Вона може нести до 100 кілограмів вантажу, а її запас ходу сягає 10 кілометрів при швидкості до 15 кілометрів на годину. Автономність роботи до 48 годин завдяки літій-іонним батареям. Клас захисту відповідає стандарту ПЗСА-4, що забезпечує стійкість до куль калібру 5,45 мм і уламків. Управління здійснюється через захищений радіоканал із дальністю до 5 кілометрів, а система РЕБ захищає від ворожих дронів. Модернізована версія «Лють 2.0», представлена в серпні 2024 року, отримала низку вдосконалень. Запас ходу зріс до 20 кілометрів, автономність до 72 годин. Платформа оснащена покращеним тепловізором і модулем для інтеграції з дронами для коригування вогню. «Лють 2.0» може нести додаткове озброєння, наприклад, протитанкові гранатомети, що розширює її бойові можливості. Система працює в умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія. Платформа забезпечує прохідність на пересіченій місцевості. «Лють» і «Лють 2.0» активно застосовуються ЗСУ для вогневої підтримки, розвідки та патрулювання. У 2024 році 12-та бригада «Азов» використовувала «Лють 2.0» на Донецькому напрямку для штурму російських позицій і чергування на спостережних пунктах. Наприклад, під час боїв за Соледар «Лють» допоміг виявити ворожі позиції, що дозволило скоригувати артилерійський вогонь. У 2025 році планується масштабувати виробництво цих платформ до 500 одиниць на рік.
Говори, говори, опять кричать, это роботизированная ездит по дороге, стреляет с пулемета. Калина, брат, как обстановка? Это, короче, ну, немцы отправляли этого робота по дороге, он стрелял.
«Змій» – це дистанційно керований комплекс наземного роботизованого очищення, розроблений компанією RoverTech у жовтні 2023 року в рамках платформи Брейв Ван. Цей малогабаритний робот призначений для бойового та гуманітарного розмінування. Вага платформи становить 950 кілограмів. Вона оснащена металевою колісною базою з ґрунтозацепами, що забезпечує прохідність на складній місцевості, включаючи болота. «Змій» активує протитанкові міни і протипіхотні міни за допомогою роторного механізму з грузилами, який б'є по землі силою, достатньою для детонації. Робот має запас ходу до 10 кілометрів, максимальну швидкість 14 км на годину і автономність до 24 годин. Управління здійснюється через захищений радіоканал, стійкий до РЕБ, із дальністю до 5 кілометрів або через оптоволоконний кабель. «Змій» оснащений камерами і GPS-модулем. Клас захисту ПЗСА-4 забезпечує стійкість до уламків і стрілецької зброї. Робот працює в умовах від мінус 25 до плюс 45 градусів Цельсія. «Змій» використовується для розмінування мінних полів і навіть евакуації техніки. У 2024 році на Харківському напрямку робот знешкодив протипіхотні міни, створивши безпечний прохід для ЗСУ. Шабля М2 – дистанційно керована бойова платформа, створена українськими інженерами. Система оснащена бойовим модулем із кулеметом калібру 7,62 мм або 12,7 мм, що дозволяє вражати піхоту та легкоброньовану техніку на відстані до 1200 метрів. Платформа має тепловізійну камеру з 10-кратним оптичним зумом, лазерний далекомір і оглядову камеру з кутом 360 градусів. Вага шаблі М2 становить 200 кілограмів, а її компактна конструкція дозволяє встановлювати платформу на нерухомі позиції, броньовики чи навіть човни. Запас ходу до 10 кілометрів, автономність до 24 годин, а дальність керування до 3 кілометрів.
через захищений радіоканал. Система підтримує інтеграцію з дронами для коригування вогню та оснащена модулем РЕБ для захисту від ворожих безпілотників. А її модульна конструкція дозволяє швидко замінювати озброєння чи сенсори залежно від бойового завдання. Шабля М2 застосовується для захисту позицій ЗСУ, придушення ворожих атак і розвідки в окопній війні. У 2024 році платформа активно використовувалася на Бахмутському напрямку, де знищувала російську піхоту та легку техніку з безпечної відстані. Її компактність і точність роблять платформу незамінною в умовах інтенсивних боїв, а інтеграція з дронами дозволяє коригувати вогонь у реальному часі. Терміт – наземний роботизований комплекс, кодифікований для ЗСУ, призначений для розвідки та бойових операцій. Вага терміта становить 300 кілограмів. Він може нести до 150 кілограмів вантажу, а запас ходу до 10 кілометрів при швидкості до 12 кілометрів на годину. Автономність до 36 годин, а управління здійснюється через радіоканал із дальністю до 4 кілометрів. Система має клас захисту ПЗСА 4, що забезпечує стійкість до стрілецької зброї, і оснащена системою РЕБ. Терміт працює в умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія, а його гусенична платформа дозволяє долати перешкоди, такі як траншеї та болота. Платформа підтримує інтеграцію з дронами для коригування вогню. Терміт використовується для розвідки та придушення ворожих позицій. У 2024 році платформа застосовувалася на Донецькому напрямку, зокрема під час боїв за Мар'їнку, де допомагала виявляти російські укріплення та вести прицільний вогонь. Рись Про – український колісний наземний роботизований комплекс, розроблений за підтримки платформи Брейв Ван для виконання бойових і логістичних завдань. Ця універсальна платформа може використовуватися для евакуації поранених, доставки боєприпасів і штурмових операцій. Вага Рись Про становить близько 200 кілограмів. Вона здатна перевозити до 200 кілограмів вантажу. Запас ходу до 12 кілометрів, максимальна швидкість до 20 кілометрів на годину. Автономність роботи сягає 24 годин завдяки літій-іонним батареям. Управління здійснюється через захищений радіоканал із дальністю до 5 кілометрів.
а система РЕБ захищає від ворожих дронів. Платформа оснащена камерами з 360-градусним оглядом, тепловізором і GPS-модулем для точної навігації. Колісна конструкція забезпечує маневреність на асфальті, ґрунтових дорогах і легкій пересіченій місцевості. Клас захисту ПЗСА-3 гарантує стійкість до уламків і стрілецької зброї калібру 5,45 мм. Рись-Про може оснащуватися бойовою туреллю з кулеметом калібру 7,6 мм для штурмових операцій. Працює в умовах від мінус 25 до плюс 45 градусів Цельсія. Рись Про використовується ЗСУ для евакуації поранених, доставки припасів і штурму ворожих позицій. У 2024 році на Бахмутському напрямку, зокрема під час боїв за Андріївку, успішно евакуював поранених через мінне поле, витримавши кілька вибухів. Як штурмова платформа, Рись Про знищувала російські укріплення на Донецькому напрямку. У 2025 році планується виготовити 300 одиниць для посилення ЗСУ. КНЛР-Е – комплекс наземного логістичного робота, призначений для перевезення вантажів. Платформа оснащена GPS-модулем, камерами з 360-градусним оглядом і тепловізором. Вага КНЛР-Е становить 250 кг. Вона може перевозити до 250 кг вантажу, а запас ходу до 12 км при швидкості до 10 км на годину. Автономність до 36 годин, а управління здійснюється через радіоканал із дальністю до 4 км. Система має клас захисту ПЗСА 4, що забезпечує стійкість до уламків, і оснащена системою РЕБ. КНЛР-Е працює в умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія, а її гусенична платформа дозволяє долати перешкоди, такі як окопи та уламки. Платформа підтримує модульну конструкцію для встановлення додаткових сенсорів. КНЛР-Е використовується для доставки боєприпасів і медикаментів на передову, а також для евакуації поранених. Сірко С1 – легка розвідувальна платформа, розроблена для спостереження та доставки вантажів. Вона оснащена камерами з 360-градусним оглядом, тепловізором із роздільною здатністю 640 на 480 і GPS-модулем. Вага платформи 150 кг. Вона може нести до 200 кг вантажу, а запас ходу становить 10 км при швидкості до 12 км на годину, автономність до 24 годин. А управління здійснюється через радіоканал із дальністю до 3 км.
Має клас захисту ПЗСА-3, що забезпечує стійкість до уламків, і оснащена системою РЕБ. Платформа працює в умовах від мінус 25 до плюс 45 градусів Цельсія, а її колісна платформа забезпечує маневреність на асфальті та ґрунтових дорогах. Сірко С1 застосовується для розвідки та доставки припасів у гарячі точки. У 2024 році платформа використовувалася на Донбасі, зокрема під час боїв за Сєвєродонецьк, де допомагала отримувати розвіддані та постачати медикаменти. У 2025 році планується виготовити 200 одиниць Сірко С1. Мангуст – багатофункціональний наземний дрон, розроблений у Черкасах, призначений для розвідки, логістики та дистанційного мінування. Платформа оснащена камерами з 360-градусним оглядом, тепловізором і GPS-модулем. Вага становить 200 кг, вона може нести до 200 кг вантажу, а запас ходу до 10 км при швидкості до 15 км на годину, автономність до 36 годин, а управління здійснюється через радіоканал із дальністю до 4 км. Має клас захисту ПЗСА-4 і систему РЕБ для захисту від ворожих дронів. Платформа працює в умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія, а її гусенична платформа забезпечує прохідність на пересіченій місцевості. Мангуст використовується для моніторингу місцевості, доставки вантажів і мінування ворожих шляхів. У 2024 році дрон застосовувався на Запорізькому напрямку, створюючи мінні загородження та виявляючи російські позиції. У 2025 році планується виготовити 150 одиниць. Мураха – наземний роботизований комплекс, розроблений у рамках Брейв Ван. Ця гусенична платформа призначена для підтримки підрозділів у складних умовах, під ворожим вогнем і на замінованих ділянках. Вага становить 630 кілограмів, і вона здатна перевозити до 500 кілограмів вантажу, включаючи боєприпаси, медикаменти чи обладнання. Запас ходу сягає до 40 кілометрів, залежно від батареї, а максимальна швидкість до 14 км на годину. Автономність роботи до 24 годин. Управління здійснюється через кілька каналів зв'язку, стійких до ворожих систем РЕБ, із дальністю до 5 кілометрів.
Оснащена камерами, тепловізором і GPS-модулем. Гусенична платформа дозволяє долати різну місцевість і неглибокі водні перешкоди. Клас захисту ПЗСА 4 забезпечує стійкість до уламків і стрілецької зброї. Робот працює в умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія. Унікальна конструкція бортів трапів, розроблена українськими інженерами, дозволяє легко завантажувати платформу на пікап. Важливо, що комплекс на 80% складається з українських комплектуючих. Наземний роботизований комплекс «Мороз», розроблений українськими інженерами в рамках платформи Брейв Ван, призначений для розвідки та доставки вантажів у бойових умовах. Платформа оснащена камерою з 10-кратним оптичним зумом, тепловізором із роздільною здатністю 640 на 480 і GPS-модулем для точної навігації. «Мороз» важить 250 кілограмів, може перевозити до 150 кілограмів вантажу, а його запас ходу становить 15 кілометрів при швидкості до 12 кілометрів на годину. Автономність роботи до 48 годин завдяки потужним акумуляторам. Система керується через захищений радіоканал із дальністю до 4 кілометрів і має клас захисту ПЗСА 4, що забезпечує стійкість до уламків і куль калібру 5,45 мм. «Мороз» оснащений системою РЕБ для захисту від ворожих дронів і може працювати в екстремальних умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія. Гусенична платформа забезпечує високу прохідність на пересіченій місцевості. Додатково «Мороз» може бути оснащений легким кулеметом для самозахисту, що робить його універсальним для різних завдань. «Мороз» використовується ЗСУ для розвідки ворожих позицій, доставки боєприпасів, медикаментів і продовольства на передову. У 2024 році платформа застосовувалася на Запорізькому напрямку, де допомагала виявляти російські укріплення та коригувати вогонь артилерії. Завдяки тепловізору ефективний у нічних операціях, дозволяючи бійцям залишатися непомітними. У 2025 році планується розширити серійне виробництво до 300 одиниць. Д-11 – універсальний наземний безпілотний комплекс, розроблений для логістики та транспортування спорядження. Платформа оснащена автоматичною туреллю з кулеметом калібру 7,62 мм для самозахисту, камерами з 360-градусним оглядом і GPS-модулем для навігації. Д-11 важить 300 кг, може перевозити до 200 кг вантажу, а його запас ходу становить 12 км.
при швидкості до 10 км на годину. Автономність роботи до 36 годин завдяки літій-іонним батареям. Система керується через захищений радіоканал із дальністю до 4 км і має клас захисту ПЗСА 4, що забезпечує стійкість до уламків і стрілецької зброї. Д-11 оснащений системою РЕБ для захисту від ворожих дронів. Його колісна платформа забезпечує маневреність на різних типах місцевості, включаючи асфальт і ґрунтові дороги. Платформа підтримує модульну конструкцію, що дозволяє встановлювати додаткові сенсори або обладнання для спеціалізованих завдань. Д-11 використовується для доставки боєприпасів, продовольства та медикаментів у гарячі точки. У 2024 році платформа застосовувалася на Донецькому напрямку, зокрема під час боїв за Авдіївку, де забезпечувала постачання передових позицій без залучення бійців. Його здатність працювати в складних умовах і стійкість до атак роблять платформу цінним активом для ЗСУ. Ратель С, створений компанією Столпком.ua, це наземний дрон камікадзе, призначений для знищення ворожої техніки та укріплень. Платформа може нести вибухівку вагою до 20 кілограмів, включаючи протитанкові міни або саморобні вибухові пристрої. Ратель С важить 100 кілограмів, має запас ходу до 6 кілометрів і швидкість до 20 кілометрів на годину. Управління здійснюється через захищений радіоканал із дальністю до 3 кілометрів. Система оснащена камерою з п'ятикратним оптичним зумом і тепловізором для точного наведення. Ратель С має компактну гусеничну платформу, що забезпечує високу прохідність на пересіченій місцевості. Клас захисту ПЗСА-3 захищає від стрілецької зброї, а автономність роботи становить до 24 годин і оснащена модулем РЕБ для захисту від ворожих дронів. Ратель С застосовується для атак на російські броньовані машини, укріплення та склади боєприпасів. У 2024 році дрон успішно знищив кілька ворожих БМП і укріплень на Херсонському напрямку, діючи як самовбивця для точкових ударів. Його компактність дозволяє непомітно наближатися до цілей, а інтеграція з дронами розвідки підвищує точність. У цьому році Столб.com.ua планує виготовити 1000 одиниць Ратель для масового застосування.
АРК-1 – автономний робот камікадзе, який також можна використовувати для доставки медикаментів чи боєприпасів. АРК-1 розроблений в рамках платформи Брейв Ван для логістичних і бойових завдань. Ця чотириколісна платформа може виконувати роль дрона камікадзе, несучи до 100 кілограмів вибухівки, наприклад, протитанкові міни ТМ-62, або доставляти боєприпаси і медикаменти. Вага АРК-1 становить 150 кілограмів, запас ходу до 10 кілометрів, а максимальна швидкість 45 км на годину, що робить його одним із найшвидших у своєму класі. Автономність роботи до 24 годин завдяки літій-іонним батареям. Управління здійснюється через захищений радіоканал із дальністю до 5,5 км, а система РЕБ захищає від ворожих дронів. АРК-1 оснащений камерою з 360-градусним оглядом, тепловізором і GPS-модулем для точної навігації. Колісна платформа забезпечує маневреність на асфальті, ґрунтових дорогах і легкій пересіченій місцевості. Клас захисту ПЗСА-3 гарантує стійкість до уламків і куль калібру 5,45 мм. Робот працює в умовах від мінус 25 до плюс 45 градусів Цельсія. АРК-1 використовується для атак на ворожу техніку та укріплення, а також для доставки припасів. У 2024 році на Донецькому напрямку, зокрема біля Іванівського, АРК-1 знищив міст, підконтрольний ворогу, ускладнивши його логістику. Як логістична платформа, робот доставляв медикаменти на передову під Бахмутом, зменшуючи ризик для бійців. У 2025 році планується виготовити 200 одиниць АРК-1. Воля Е – роботизована платформа для евакуації поранених і доставки вантажів, розроблена в рамках Брейв Ван. Платформа оснащена спеціальним відсіком для транспортування однієї людини або до 300 кг вантажу. Вага Воля Е становить 350 кг, запас ходу до 10 км, швидкість до 12 км на годину, автономність роботи до 36 годин завдяки літій-іонним батареям. Управління здійснюється через радіоканал із дальністю до 4 кілометрів. Система має камери з 360-градусним оглядом, тепловізор і GPS для навігації в складних умовах. Клас захисту ПЗСА-4 забезпечує стійкість до стрілецької зброї, а гусенична платформа дозволяє долати перешкоди, такі як окопи та уламки. Воля Е оснащена системою РЕБ для захисту від ворожих дронів і працює в умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія.
Застосовується для евакуації поранених із зон бойових дій і доставки припасів. У 2024 році платформа використовувалася на Донецькому напрямку, зокрема під час боїв за Вугледар, де врятувала десятки бійців, транспортуючи їх із гарячих точок. Робот також доставляв медикаменти та боєприпаси, зменшуючи ризик для логістичних груп. У 2025 році планується виготовити 200 одиниць «Воля Е». «Фантом» – це український багатоцільовий тактичний безпілотний наземний апарат, розроблений підприємством «Спецтехноекспорт» державного концерну «Укроборонпром». Платформа призначена для розвідки, вогневої підтримки, евакуації поранених і доставки боєприпасів. Вага «Фантома» становить 800 кілограмів. Він здатен перевозити до 350 кілограмів вантажу. Запас ходу до 20 кілометрів, максимальна швидкість 38 кілометрів на годину. Гібридний двигун потужністю 30 кВт забезпечує автономність до 24 годин. Управління здійснюється через захищений радіоканал із дальністю до 3 кілометрів або оптоволоконний кабель до 5 кілометрів. «Фантом» оснащений стабілізованою платформою з кулеметом калібру 12,7 мм, який дозволяє вести вогонь на відстані до 2 кілометрів удень і 1 кілометра уночі, завдяки денним і нічним системам наведення. Є можливість встановлення протитанкового ракетного комплексу, наприклад, ПТРК «Бар'єр». Платформа має камери з 360-градусним оглядом, тепловізор і GPS-модуль. Система інтеграції з БПЛА підвищує точність розвідки. Клас захисту ПЗСА 4 забезпечує стійкість до уламків і стрілецької зброї. Працює в умовах від мінус 30 до плюс 50 градусів Цельсія. Ратель H розроблений Столбком.ЮА. Багатоцільовий наземний дрон для логістики, розвідки та вогневої підтримки. Платформа може перевозити до 400 кг вантажу, має запас ходу до 10 км і швидкість до 15 км на годину. Автономність становить до 48 годин. Ратель H оснащений камерами з 360-градусним оглядом, тепловізором і системою РЕБ для захисту від ворожих дронів. Вага платформи 350 кг, а клас захисту ПЗСА 4 забезпечує стійкість до уламків. Ратель має гусеничну платформу для високої прохідності та працює в умовах від мінус 25 до плюс 45 градусів Цельсія. Система підтримує модульну конструкцію, дозволяючи встановлювати кулемет калібру 7,62 мм або додаткові сенсори для розвідки. Управління здійснюється через захищений радіоканал із дальністю до 4 кілометрів. Ратель H використовується для доставки припасів, евакуації поранених і розвідки. Україна зробила значний прорив у розвитку роботизованої техніки. Нові розробки включають платформи з елементами штучного інтелекту, які дозволяють автономно виявляти цілі та ухвалювати рішення. Однозначно, українська роботизована техніка – це символ інновацій і незламності нашого народу. Від бойових платформ до логістичних дронів, від дронів камікадзе до розмінувальних роботів, кожна система підсилює ЗСУ, знижуючи ризики для бійців і підвищуючи ефективність операцій. Україна досягла прориву в робототехніці, масштабуючи виробництво та впроваджуючи технології штучного інтелекту. Ці системи не лише змінюють тактику війни, а й наближають нас до перемоги. Друзі, підтримайте цей матеріал лайками, діліться з друзями та підтримуйте наших захисників. Слава Україні!